Швидше, будь ласка.
Сир.
Розчісуватися єдинство українців.
Це все графини для вина. З кераміки, керамічні. Окюй. Це означає, що для приготування використовували такий посуд. Пічка, але це маленька копія пічок, яка була. Потім отака посудина для приготування м'яса, глечики різні, друшляки і от така. Це все в мініатюрному вигляді. І повітряна тривога. І от такі готували чашки, глечики, тарілки. І от готували м'ясо на такі речі.
Такі освітлювальні прилади, різні лампадки, залізні, керамічні, підсвічник. Ось так виглядала крамничка в Бургундії наприкінці 19-го, початку 20-го століття, продуктова. Так пакували печиво і шоколад, сірники, мило, сіль, чай і, звичайно, гірчиця діжонська. І ательє, де робили вичинку хутра. І, звичайно, зараз ця професія вже дуже відійшла з вулиць Діжона і взагалі з багатьох міст навіть України, бо хутро майже не носять. Тут запис є зі старою пані, яка була останньою з роду ательє Бейлі Діжон. Ось. І це інтерв'ю записано з нею в 1988 році. А ось майстерня годинникаря, де виготовляли і ремонтували годинники.
Tu vois, essayer de forcer qu'il aille un peu plus au travail.
Ouais,
Il avait la maison de son père qui n'avait pas.
Tu dis On
Ouais, en plus, il n'y a pas grand-chose à faire.
Так пакували печиво.
Мама, не можна далі.
C'est sûr que quelqu'un est mort chez lui, c'est différent.
Біскві Перно.
Ouais, c'est une excuse.
En plus, il a, tu sais
Магазин перук чи ательє. А, це перукарня взагалі. Дивися, на цьому стригли дітей маленьких. Раніше телевізора не було, саджали на коника. І там ця, швидше за все, це сушка для волосся так виглядала. А он, до речі, щипці. Дивися, цими щипцями раніше робили буклі. Їх нагрівали. Потім
Що за свічка?
Ейфелева вежа, підсвічник. Ваги для чая у вигляді ракушок.
Та сказала
І так цікаво, такі ваги. І навіть монетками допомагали. Чай схожий на ройбуш.
Та тут нічого нема.